Дорогі українці, хочу привітати вас з 33-ю річницею до Дня Незалежності України. На жаль, зараз ми боронимо незалежність та суверенітет України зі зброєю в руках. Але так буде не завжди. Ми сильні, ми вистоїмо, ми переможемо. Пам'ятайте, що Україна – це не тільки малюнок на мапі світу. Україна в кожному з нас, Україна в наших діях, в наших думках. Так що разом до перемоги, все буде Україна. Слава Україні!
Вітаю вас з цим чудовим святом, Днем Незалежності. На жаль, ми живемо в такі роки, коли виборюємо нашу незалежність. Я думаю, що ми справжні козаки, і у нас це все вийде. Потрібно всім це пережити, всім доказати, що ми є козацького роду. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам!
Здоров'я бажаю всім, всім справжнім українцям, всім справжнім патріотам. А ще бажаю нам, друзі, щоб наступний День Незалежності ми святкували вже в дійсно незалежній, вільній, звільненій від ворогів і внутрішніх, і зовнішніх песиголовців у вільній Україні. А ще бажаю нам, друзі, побратими, справжні патріоти, триматися купки і не здаватися, в жодному разі не здаватися, бо це наша земля. Це єдина Богом дана нам земля. Побратими мої, якщо ви мене чуєте, я вас всіх люблю. Тримайтеся. Слава Україні! Слава вам!
Бажаю здоров'я, дорогі могилівчани, побратими, товариші. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Ми замотивовані, як і в перші дні війни, стоїмо, тримаємо і будемо триматися. Слава Україні!
З Днем Незалежності, рідне місто! Я вірю, що наступний День Незалежності ми будемо обов'язково зустрічати з перемогою. Боремося за нашу незалежність і нашу волю, за існування нашої нації. Рідні, завжди пам'ятайте військових, які в строю, яких з нами, на жаль, немає.
Бажаю всім міцного здоров'я. Наш підрозділ хоче привітати всіх вас з Днем Незалежності, побажати вам здоров'я, Витримки, натхнення, віри, віри в себе, віри в ЗСУ, віру в нашу державу Україну. Все буде Україна! Всіх зі святом! Слава Україні! Героям слава!
Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. З Днем Незалежності, Україно! З Днем нашої незалежності, дорогі українці!